Друзі, всім привіт! В основі тривожного типу прив'язаності так само лежить страх. Тільки це страх, що мене розлюблять, мене не будуть любити і мене кинуть. Тому що вас в дитинстві не любили чи кидали. І тепер ви думаєте, що вам треба заслуговувати на любов. І ви так ідеалізуєте любов, і ви думаєте, що для вас стосунки асоціюються з тим, що ви знайдете своє ідеальне кохання, у вас все буде супер, ви кожен момент свого життя разом будете абсолютно максимально щасливі, у вас буде ідеальний секс, ідеальне емоційне, типу розуміння одне одного, ви завжди будете збігатись по темпераменту, настрою, у вас, коротше, буде ідеальне злиття, ви помрете в один день, і що це буде янгольське, райське щастя, і що птахи будуть завжди співати, і рожеві серденьки, вони будуть лопатись такими пузирками шампанського. Коротше, ви від стосунків очікуєте ідеального, постійного, перманентного мільярд відсоткового щастя. І коли до вас наближається перспектива стосунків, то ви навпаки можете в це дуже сильно вчепитись. Наприклад, ви можете там на п'ятий день вже запропонувати людині зустрічатись, тому що у вас починається тривога, що ой-ой-ой, стосунки ще не почались, а що вони вже, як да, я просто згадала цей жарт, що дівчина, типу, на першому побаченні, вона вже в собі програла, що як вони, типу, одружились, як вони вже народили дітей, як вже ці діти виросли. Це тривожний тип прив'язаності. Тобто ви відверто поспішаєте. І тривожний тип прив'язаності, він складається з трьох стадій. Перша, ось з'являється якась перспектива стосунків, і ви думаєте, о, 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 я все дам, я дам похвалу, я дам підтримку, я дам емпатію, я дам увагу, я дам подарунки, я дам сюрпризи, я дам все, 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 ідеальний секс, і якомога більше всього, лише б тільки ця людина зрозуміла, що я для неї ідеальна, класна, і вона в мене закохалась, і тоді ми б з нею нарешті були б разом. Тобто ви такий трошечки як собака в стосунках, ви хочете ідеально все, одразу тотальне щастя, і ви його готові віддавати. Тобто, ну, в принципі, можна було б сказати, що це ідеальні партнери в стосунках, але, ну, це до щастя не призводить так само, як і уникаючий тип прив'язаності. І особливо, да, можуть бути такі неприємні ситуації, коли у вас тривожний, наприклад, тип прив'язаності, а в людини поруч з вами уникаючий тип прив'язаності, і вона з вами почала зближатись, вона відчула страх, і вона трошечки хоче відійти від вас, і ви в цей момент відчуваєте ще більше тривоги, і ви хочете її переслідувати, ви хочете її наздогнати, ви хочете все в неї з'ясувати, чому вона від вас дистанціюється. І получається, що якщо на першій стадії ви даєте набагато більше і набагато швидше, і набагато безумовніше, ніж це було б адекватно людині цієї любові, всього-всього-всього емпатії і уваги, і, звісно, потім людина хоче від вас дистанціюватись, чи вона хоче просто відпочити, чи вона хоче просто почилити трошки без вас. Ну, вона не хоче такого прям супер-супер солодкого приторного раю.
І коли вона починає від вас дистанціюватись, то у вас тоді починається ще більше тривога. Тобто спочатку у вас тривога, що у вас не закохаються, стосунків не буде, потім у вас тривога, що людина може вас кинути, вона може вас залишити. І тут вам дуже важко витримувати без людини якийсь час. Вам, тобто це, по суті, якби аналог любовної залежності. І у вас починається ломка, коли людини немає поруч. Ви не можете терпіти якусь певну дистанцію. І ви починаєте адськи кіпішувати. І ви починаєте відчувати тривогу, ви починаєте відчувати сум, вам хочеться ближче до цієї людини, вам хочеться з нею злитись, і ви починаєте її переслідувати. Тобто через свою тривогу ви починаєте іще більше їй всього давати, і ще з більшою горочкою, якби. І потім, коли людина особливо не задовольняє якісь ваші потреби, не дай Боже, чи вона дистанціювалася ще більше, то у вас вже починаються образочки. Це такі образки, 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 образки і гнів. І ви вже тоді думаєте, ага, він мене не любить. І тут теж є такий жарт, типу категорії дизель-шоу, да? Я уїду до мами. Тобто ви думаєте, о, він мене не любить, я для нього не важлива, тоді я сама його кину перша чи перший, він мені нафіг не потрібен взагалі, я помилилась драматично, я витратила на нього найкращі роки свого життя, і тепер я маю його перша кинути, щоб не переживати через те, як він мене кине. І тоді ви можете чи кинути, чи закочувати різні такі скандали, істерики, тобто вже в такій насильницькій формі виражати свої емоційні потреби, про задоволення яких ви не просили, і тому що вони також у вас є надмірними, тому що ви людині віддаєте набагато більше, ніж маєте. Наприклад, ви віддаєте там на дванадцятку, а треба на десяточку, і ви і для себе теж вимагаєте якби більше, ніж людина в нормі взагалі збиралась вам дати. Тому лікування тривожного типу прив'язаності, відповідно, буде складатись з наступних кроків. Перше, коли у вас можуть тільки з'явитись стосунки, і ви ще на першій стадії стосунків, навпаки, ви себе маєте гальмувати. Будь ласка, спробуйте не поспішати, спробуйте не, якби, не робити події швидше, ніж вони мають відбуватись природним чином. І навпаки, я б вам порадила якомога довше проморажувати людину, ну, прям не навмисно проморажувати людину, да? Тобто, якщо вона проявляє якусь ініціативу, то ви, звісно, погоджуєтесь. Але ви самі просто не ініціюйте, не займайте таку надмірно активну позицію в стосунках і дозвольте їм розвиватись трошки повільніше, тому що цей час, він в першу чергу потрібен не для цієї людини. Цей час він потрібен для вас, щоб ви просто з плином часу самі для себе переконались, що ця людина вас любить і ви їй потрібні. Тому що у вас в дитинстві був такий досвід, коли вас кидали Вам демонстрували своїми діями і вчинками, що вас не люблять, і у вас панічний, тотальний страх, що вас не будуть любити. І якщо ви навпаки розслабляєтесь, ви знаєте так, лягаєте в лодочку і просто пливете по річці, по течії. І отак от ви пливете, пливете, і повз вас пропливають події. І накопичуються докази того, того, що ви людині потрібні, що ви для неї важливі. І коли у вас, і що більше у вас накопиться цих фактів, цих фактів, то більше ви будете спокійними, тому що у вас вже будуть конкретні докази, що людина вас любить. А нормальним людям з безпечним типом прив'язаності їм треба час на те, щоб переконатись в тому, що ви дійсно та людина, тому що вона більш якби перебірлива, ніж ви, і їй дійсно цікаво, що поруч з нею була ну, нормальна, адекватна, класна людина. І їй треба час спочатку, щоб вас дізнатись, і їй треба час, щоб сформувати безпечну близькість. Тому що безпечна близькість, вона формується довшу кількість часу, ніж тривожна близькість. Тому що тривожна близькість – це небезпечна близькість. Тобто спокійно чекайте, не торопіть події і дайте людині можливість довести вам просто своїми адекватними діями і вчинками, що ви їй потрібні, цікаві, і вона буде відповідально, уважно до вас ставитись, і що ви, от, що вона дійсно бачить вас, і ви їй потрібні, і що вона вас не кине. Да, і ще на цьому першому крокі вам дуже-дуже сильно хочу порадити, надмірно не давайте, будь ласка, людині ні увагу, ні похвалу, ні емпатію, ні подарунки. Тобто от прям стримуйте себе. Робіть приблизно там на три чверті від того, що для вас є нормальним. Тому що ви її можете просто так закидати, так задушити вже цією любов'ю, що ну, їй може стати реально некомфортно від цього. На другому етапі, коли ви розумієте, що у вас сформувалась така любовна залежність, і ви не можете самостійно терпіти ломку, що у вас реально прям починається ломка без людини, то тут вам треба навчитись відволікати увагу. Вам треба мати своє особисте спілкування поза простору цієї людини, свої якісь хобі, активності. Тобто ви маєте мати реально в своєму житті фокуси цікавої, такої справжньої уваги для себе, куди вам є відволіктись. Це ваш такий внутрішній храм, це щось таке дуже-дуже інтимне, особисте, що є тільки для вас, що тільки ваше. Це супер-супер щось таке автентичне. Тобто ви маєте знати себе, любити себе і поважати себе. Я вам вже в відео про емоційні гойдалки розповідала, що увагу краще за все відволікати на спілкування, на творчість, на навчання, на спортивні якісь активності. А на третій стадії, коли тривога вже максимальна і ви точно вже переконались, що ця людина вас не любить, що вона вас не цінує, що ви для неї нічого не значите, то тоді вам треба робити Гарно нам всім відому когнітивну реструктуризацію. Тобто ви берете і пишете «ця людина мене не любить». І ви пишете доводи «за», які підтверджують цей факт. Це, скоріше за все, був вимишлений тригер, який є проявом переносу. Тобто ви цю людину свою поточну, кохану, переплутали з кимось зі свого минулого, хто вас реально, хто вами зневажав, хто вас ображав, хто вас кидав, поруч з ким ви відчували себе експлуатуємим та самотнім. І після того, як ви записали доводи «за», які підтверджують цей факт, що він вас не любить, то тоді, а, ну знаєте, до речі, якщо дійсно виявиться, що ця людина вас не любить, тобто ви е, прям набрали факти і виявляється, що вона вами зневажає, що вона вас не поважає. Таке ж буває те, що ви обираєте під впливом любовного сценарію таких само людей, як ваш там тато, чи мама, чи дідусь, і ці люди, вони реально не готові вам дати безпечну близькість. То тоді вам дійсно треба прийняти рішення про те, щоб розлучитись з цією людиною і шукати собі реально безпечну і підходящу, яка буде вас цінувати та любити. Але якщо вам тільки всього лише здалось, що ця людина вас не любить, і доводів проти буде більше, наприклад, ви з людиною там познайомились тиждень тому, і вона вам два дні не писала, і вона сказала, я не буду тобі писати, тому що я готуюсь до екзаменів, наприклад, і вона вам там п'ять разів сказала, ти мені подобаєшся, два рази сказала, я тебе люблю, три рази вас е, запросила на побачення, два рази зробила вам сюрприз. Тобто, ну, типу, вона діями і вчинками демонструє, що вона вас любить. І навіть якщо вам зараз в моменті під впливом вашої емоції, вашої образи, тимчасово так здається, що вона вас не любить, то ви тоді заспокоїтесь, розумієте, що ваші емоції не відповідають реальності, і ці вже факти і доводи, вони вас заспокоюють, і ви розумієте, що вам не треба довіряти цій думці, аля він мене не любить. Так само, як і з уникаючим типом прив'язаності, тривожний тип прив'язаності можна подолати тільки за допомогою регулярних, активних тренувань на практиці. Тому, друзі, бажаю вам успішних тренувань. Бажаю нам всім з вами безпечного типу прив'язаності. Підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки, чекайте на мої нові відео, ставайте патронами на моєму Patreon. Я вас дуже люблю. Слава Україні і всім па-па!